Так як скоро свято мами, а нам треба щось таке вручну гарне зробити. Це може бути брошечка, але у вас вийде з такого кружечка. Хочете трошки більший? От можна, я тарілку, до речі, прикладала, маленьку, чайну. У вас вийдуть отакі тканині, можете цілий букетик наробити. Якщо от у дівчатка можуть собі обручі робити, купити звичайний обруч. Ми беремо по крайчику десь так п'ять міліметрів, пів, пів сантиметра. І починаєте прошивати таким стібочком голку вперед, щоб тканинка не сипалася, тому що є такі тканинки, що дуже сипляться, ниточки з них вивалюються. От простенька тканиночка, то тоді і приємніше в руках тримати, і вона така більш послушна. Якщо тобі важко зразу набирати декілька разів, от декілька разів, то можеш просто один раз.
Да, я себе вколола.
Якщо важко, то так, один раз. Бачиш?
Треба чим ближче до краю,
Але так легше. От береш і по кругу аж досі, а потім стягнув до кінця.
чим більше акуратно.
Якщо ви правильно зшили від початку до кінця,
Можна вас на минуту? Що ти хочеш?
так. Отак. Бачиш, тепер голочкою треба всерединку. Оце. Так, тепер капочку клею. Ой, клеїмо оце. І знову капочку клею і приклеюємо оце. Все.